Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, вечір. І наша зустріч традиційна. І що? Придністров'я, Придністров'я, влада Придністров'я, але стоп. Перше, ніж почнемо, підпишіться на мій канал, будь ласка, в Ютубі або в Телеграмі Ляшенко Головне. Сьогодні ще одні обмеження у мене на Фейсбуці. Ні по групам, ні по дзвінкам, ні по чому я не можу працювати в Фейсбуці. Мало того, що тіньовий бан. Друзі, там взялися. І там пишуть, і пишуть, і пишуть скарги. І не перевіряє Фейсбук. Переходьте, переходьте на Ютуб, переходьте, будь ласка, дякую вам. І натисніть дзвіночок, подобаєчки, поїхали, поїхали. Влада Придністров'я звернулася до Російської Федерації з проханням збільшити військовий контингент в е, Придністровській Молдавській Республіці. Ну, це таке щось, агломерат, ви ж розумієте, що це сімдесяті роки е, Росії, Радянського Союзу. Так от дивіться, що цікаво. Ну, по-перше, влада Придністров'я звернулася до Росії, а влада Молдови не може звернутися ні до НАТО, ні до Румунії, ні навіть до України за допомогою. Чому? Я не знаю чому. Начебто і проєвропейська е, там е, влада, і президент, і прем'єр, начебто не проросійська, але Молдова мовчить. Придністров'я звертається. Путін, прийди, Путін, введи війська в Придністров'я. І цікаво те, а як він буде вводити туди війська? Через Україну заборонено взагалі. Та й не може у нас війна. Молдова заборонила навіть літакам літати російським, не те що іншим. А по-іншому немає шляху, тільки під землею у Росії є шлях. Як вони будуть виводити війська ці? Оце дуже цікаво. Представник Придністровської влади Леонід Манаков вважає, що збільшення кількості військових є виправданим з урахування зростання ризиків безпеки. Він вважає, цей Манаков, що військовий контингент може бути збільшений за рахунок росіян, які проживають у Придністров'ї. Ось він показує вихід. Да? Своїх росіяни не можуть, та у них і нема честі. А на, за рахунок росіян, які там проживають, можна збільшити. Росії треба тільки що? Гроші давати. Гроші, гроші, гроші. На це і розраховує придністровська влада. А озброєння там величезні склади. Ну, подивимось, друзі, як це буде у них е- відбуватися. Подивимося. А нам треба робити своє, і ми це робимо. Сьогодні ми відправили одну партію спальників. Замовлена ще одна, так що у нас трошечки пішло завдяки вам, друзі, завдяки нашій спільній роботі. Я хочу подякувати за донати Остапчук Ользі, Бондар Алі, Березюк Миколі, Умновій Ользі, Стаматіної Тетяни, Петухову Андрію величезна подяка. Хтось без прізвища сьогодні об одинадцятій сорок три, нема прізвища, вибачте, Хрущовій Тетяни подяка, Іщенка Лідії, е- ой, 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 Філяк, Філяк Олександра, вона Монобанк, величезна вам подяка, Жданюк Ганні, величезна вам подяка за вашу допомогу. Ми працюємо, ми працюємо, ми робимо, друзі, свою справу. Йдемо далі. Ось дивіться, я коли кажу, що у нас немає там колишніх, теперішніх, інших можновладців і так далі. Нам, у нас є, е, зародилася така каста, такий клас, клас один. Є там класи, е, да, селянство, робітники, да, там, е, інтелігенти, ще якісь там класи інші. Да? А це клас влади. У нас є клас влади. Таких, такої, такого класу немає ніде. У нас є, є в Росії, тому що ми йшли в російській орбіті, в Білорусі клас влади. Так от дивіться, що колишні, що теперішні, вони всі влада. Чому так відбувається? А не можемо змінити всіх. То хтось не хоче працювати, я, наприклад, не хочу у владі працювати. То хто когось не хочуть там бачити, то хтось не може там працювати. І тому е, більшість залишається тим класом. Вона працює. Так от голова ен бе у Андрій Пишний, це ж однокласник е, екс-прем'єра Арсенюка і кум. Вони однокласники, куми. Пишний працював з головою Сбербанку, Ощадбанку, Сбербанку, Ощадбанку, Ощадбанку, вибачте, не Сбербанку, Ощадбанку, нашого банку, не російського. І там і Роллс-Ройс, Ройси, і квартири, і хати, і так от. Вони, вони навіть свою дружбу передали своїм дітям. Своїм дітям. Так от, вони живуть в Америці, дочки, мабуть, я вважаю, що вони вже, скоріше за все, громадянки Америки або мають, знаєте, вид на жительство. Так от, донька Пишного Світлана засвітила доньку Яценюка Христину.
Ну, вони разом живуть, разом там гуляють, від, відпочивають, так? У блогах, які публікує донька очільника Нацбанку, ага, Пишний зараз Нацбанк, голова Нацбанку. Я ж кажу, це один клас. І дуже тяжко президенту знаходити людей інших, тому що хто б не прийшов, з тих, хто вже був, не був, помічниками, замами, вони один клас. І виростити, да, виростити новий, нових управлінців з новим мишленням, з новим баченням ситуації, це тяжко. Це не буває чотири роки під час двох років пандемії, вже другої роки війни, це неможливо. Просто неможливо. Хто б що не казав, а у них більшість, а у них більшість. Яка більшість? Кого більшість? Вас більшість. Вас, тупих, безголових, ненормальних людей, які кажуть Порошенко. Оце ось, оце ось, оце, це, це дійсно це наша біль і наша біда. Так от вони в Сан-Франциско, да? Е- Одна в Сан-Франциско, вибачте, одна в Лос-Анджелесі, я трохи тут попутав, але вони друг друга навідують, друг з другом спілкуються і друг одна одній допомагають. Дівчата показали, показують приміщення Христини Яценюк, де вона живе, її собак. Ну, вони від, відпочивають. Війни нема. Там батька щось, якісь там тушонки дає, якісь вонючі макарони там щось. А це тут в Нацбанку все нормально. Все нормально. Вони їздять в Європу, в Італію, Францію, Австрію. Ну, от скажіть мені, чому оці люди, топ-службовці, бувші, колишні службовці, теперішні службовці, всі ці мільйонери, мільярдери, крадії не бачать своїх дітей в Україні, вони всіх туди відправили. А ви кажете, вони хороші, вони добрі, вони дорогу відкривають десь в Крижополі імені свого батька, на вулиці імені свого батька, який шість років сидів в тюрмі, а чим він відрізняється від Януковича? Що той зачара, що цей зачара. Все. Тільки це я вже казав один раз, я повторюсь, цей ще й герой України. Ось і все. І все, і вся відмінність. І вся відмінність. Бо більше немає нічого, друзі. Підпишіться, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається, в Ютубі, особливо. Так ось далі про колишніх. В Ютубі, в Ютубі поставте подобаєчку і дзвоничок. Не буває колишніх. У екс-нардепа Горбатого, який був а, з двохтисячних, там, здається, по дві тисячі шостий нардепом, і очолював е, Раду міністрів Криму, знайшли колекцію стародавніх українських артефактів. Д Б Р вилучила в його помешканнях унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону, прикраси, шоломи. Друзі, також знайдені облаштунки шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття, монети періодів від античності до познього середньовіччя. Звідкіля це все у нього? Звідкіля? Слідчі припускають, друзі, що знахідки могли бути викрадені з музеїв Криму, коли він там працював. Ой, у владі. Ну, ось так ми живемо. Так ми живемо. Наразі ці всі знахідки передали на зберігання до Національного музею історії України. Якби ще й оттуда не викрали. І все буде добре тоді, друзі. Ну, давайте ще трохи е, згадаємо Росію. Давайте ще трохи згадаємо Росію. Ну що, Росія набуває міць, міць, стать, і до Росії е, приїдуть президенти. Президенти. А зараз я зараз вам навіть скажу, хто приїде туди. Приїде туди е, президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Приїде туди президент Арменії Нікола Пашинян. Приїде туди президент Киргизії Садир Жапаров. Ну і ще один президент туди хоче приїхати, друзі. А хоче туди приїхати е- президент, здається, якщо я м- Узбекистана Шавкат Мирзийов. Мирзийоєв. Якось так. Ну ось Узбекистан, Киргизстан, Казахстан і Арменія. І, ну, ви знаєте, мені і зараз сумно, що ці люди не можуть жити самі. Що ці люди не вийшли з рабства. А ми кажемо, Казахстан, Казахстан, Токаєв, обідив, обідив там що-то Путіна, щось йому сказав. Згадайте, мабуть, тоді, коли був форум в Пітері, коли перший раз він сказав, я не визнаю. Згадайте мої е, публікації, а ні, знайдіть. Знайдіть там є. Я казав, це ще не все. Сказати, то він сказав. Але все, що говорить Путін, Він робить. І буде робити. Розумієте, це люди з Радянського Союзу. Це люди з тієї влади. Це люди, які звикли просто красти. Я дякую Стадніку Анатолію за ваш донат. Під час запису цієї передачі Анатолій перерахували. Дякую вам. Все, друзі. Отак от запам'ятовуйте. Запам'ятовуйте тих, кого ми повинні запам'ятовувати. Інакше у нас нічого не буде. Нічого не буде. А ще в Маріуполі розпочалася мобілізація. Росіяни розпочали мобілізацію чоловіків в Маріуполі. Я всіх вітаю маріупольців та й нас. Вони підуть воювати проти нас. І вони підуть воювати проти нас, тому що там багато таких, хто хоче воювати проти своєї держави, живучи в українському місті, на українській території, воювати проти України. Це не наші люди, як в Крижополі був, збирались не наші люди. Ви почитайте, що вони мені пишуть на Фейсбуці. Прочитайте. Прочитайте, що вони пишуть. Вони не дали поховати загиблого воїна, вони не давали проїхати матері з батьком на кладовище до загиблого воїна. Вони не дали провести Раду громади на перехід в Українську церкву православну, з московської до української. Що це робить Порошенко? Він не дає переходити в українську церкву. Ось і все. Ось і все, друзі. Дякую вам. Дякую. Переходьте на YouTube. Розповсюджуйте, будь ласка, тому що без вас нічого у мене не буде. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.